Шановні колеги, вітаю вас! Мене звати Тетяна Подільська. Я голова наукового товариства студентів Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Рада вітати вас на закритті 27-го конгресу студентів та молодих учених «Майбутнє за наукою». До слова запрошую проректора з наукової роботи професора Кліща Івана Миколайовича.
Доброго дня, шановні учасники конгресу і викладачі, які нас дивляться. Хотів би <clears throat> сказати, що я уважно стежив за тим, як перебігав цей конгрес, як доповідали наші студенти, і не тільки наші, а й гості, які були дискусії, навіть, як на мій погляд, дискусії були деякі більш такі змістовні і більш в науковому плані важливі, ніж на захисті деяких дисертаційних робіт. От тому, як на мене, конгрес, який ми завершуємо, він вдався, і ті доповідачі, які були присутні на цьому конгресі, набули певних компетенцій, як зараз можна говорити, набули певного досвіду підготовки презентацій, досвіду презентації своїх наукових досліджень, досвіду наукової дискусії. Так, багато зрозуміли, що наукова дискусія – це дуже, ну, така річ специфічна, яка вимагає хорошої базової підготовки, яка вимагає знань, вимагає <clears throat> знання глибокого того предмету, про що ти доповідаєш, от, а не тільки презентувати, розказати про ті результати, які ти отримав. Тому це хороша школа для вас, і я думаю, ви використаєте її. Частина з вас, мабуть, буде використовувати її при вступі у аспірантуру, навчанні, захисті дисертаційних робіт. Частина, мабуть, піде у практичну медицину, але все одно вміти правильно презентувати свої результати, вміти правильно <clears throat> дискутувати – це дуже важлива ознака, ну, людини, яка хоче бути на рівні, хоче бути в тренді і вести предметні дискусії з професійних питань та й з інших питань, в яких вона бере участь. Тому Хотів би подякувати вам за ту роботу, яку ви виконали, за ті презентації, які ви представили, за ваші емоції, за участь науково-педагогічних керівників, викладачів, тому що у них також була досить складне завдання визначити з-поміж вас тих переможців, які були найкращими у своїх напрямках, своїх секціях. Побажати вам успіхів, побажати вам <clears throat> миру і перемоги, і побажати нам всім, щоб на наступний рік вже у переможній Україні ми зустрілися з вами на Червоній калині, як це було завжди, і поспілкувалися в такому звичайному очному академічному режимі, поділилися своїми набутками, своїм досвідом, і це буде для нас, я думаю, найбільшою радістю. Дякую вам і до наступного конгресу.
Дякуємо. Дозвольте зазначити, що протягом 3 днів конгресу ми заслухали 283 усних доповідей, нагородили дипломами першого ступеня 57 доповідачів, другого ступеня 99 доповідачів, третього ступеня 127 доповідачів. Частина коштів, яка була зібрана як оргвнески на конгрес, буде направлена на благодійність. Дякую учасникам.